Зараз знаходжуся у Болтоні, тут проходить типу шаховий конгрес, це фестиваль. Ось цю, цей надпис з'явився лише за п'ять чи сім хвилин до закінчення другого туру. Судді мені сказали, що тут аматор, але я не думав, що такі. Судді взагалі без категорії. Що ще цікавого коїться, щоб дуже весело. А, одне таке непорозуміння грає з, не знаю, мабуть, з Ефіопії чи ще звідки. Грає просто з пивом, граючи навіть з гросмейстром у першому турі, то пиво просто розливав на дошку. І двічі, по, по дві-три банки напивається, то пиво лється, це жах. Інше теж, чи Сомалі, чи ще щось, стоїть над а, грою, всю партію стоїть над грою. У нас там був чи Махеров, чи Махаров, якийсь теж з Генічеська приїжджав раніше до Херсону, грав теж, ось особливо з е, дітьми, е, грав е, стоячи. Зі мною та грав сидячи, боявся. Бо я б дуже з ним, <laughs> це ж не Англія, я б з ним би бесіди не вів би. З обіз'янами потрібно так, як вони того заслуговують. Але зі мною він грав сидячи, а ось з дітьми дозволяв собі ось так стояти над партією весь час, стояти, стояти, крутитися, вертитися і так далі. А тут а, судді на це не реагують, на такі моменти, ані на пиво, ані на, на таку поведінку. А, що стоїть над партією, танцює, це ж йому не дискотека, тому не, тому не бар. Далі ще цікаві моменти, що я тут ще бачу. Е, один з лідерів турніру, зараз у нього, здається, три з трьох, міжнародний майстер, ну, начебто грає непогано, але я не знаю, як би він грав, якби е, не було такого. Він усю партію ось сидить, ну це, мабуть, якесь психічне захворювання чи ще щось, він... І різні звуки такі е, видає, і це, звичайно, не є ось один з суддів, який нічого не, ріш... не вирішує. І, е, звичайно, він, е, він е, зараз збився. Так. Е, Збили мене, вибачте, багато людей вітають. А, е, і жоден судді на це не реагує. Судді сидять як мишки. Тобто людям, я бачу, це заважає. Я не граю у турніри, тобто, але навіть коли я заходжу, підходжу до цієї дошки, стає мені дуже-дуже некомфортно. Тому що я розумію, що через проблеми одного не повинні е- бути проблеми у всіх інших. Тобто е- це твоя проблема, ти повинен її якось вирішувати. Не можеш, ну не грай тоді у турніри. Судді понабирали просто з вулиці, вони нічого не вирішують. Є тут ще один Клейтон. Це взагалі жахіття, ось він зараз у кадрі. Нічого не вирішує, ні на які ці не реагує. І е, коли був цікавий момент, е, я спитав його прізвище, щоб підійти до директора фестивалю і сказати, що просто не реагує людина на такі порушення, а, і щоб ну, якісь були все ж таки а, заходи зроблені. Хоча я знову таки, я не граю, і моїх партій це не, не торкалося. Е, так ось, ані моїх партій, ані ще когось. А просто на це огидно дивитися. Це ж шахи, це ж не, не бар, це ж е, це серйозний міжнародний турнір. Так ось, е, він без бейджика, інші судді хоча б з бейджиками, він без бейджика. Е, тому я підійшов, спитав його прізвище. Він щось там відмовився казати. Тоді я так тихенько взяв телефон. Ось через хвилинку після того, як була о, ця, е, цей надпис з'явився, взяв, взяв телефон і думаю, ну так, зайду на один крок до залу і сфотографую його. Не, ну, щоб навіть він не бачив, для чого я хочу це зробити, щоб показати, хто саме з суддів, ну ось не реагує, підійти до директора фестивалю, бо він начебто такий адекватний. Пу-пу-пу, воно вилітає і кричить, що він <laughs> забере в мене телефон. Я кажу, спокійно, я зайшов не, не для підказок, ні для чого, ви ж не називаєте своє прізвище. Він знову таки, я заберу телефон, трясеться. Ну, знаєте, у всіх лікарнях пацієнти менш буйні, аніж оце. Воно трясеться, воно кричить і, і намагається вихопити в мене телефон. Я йому раз сказав, руки, до нього не дійшло. Я кажу, руки, я тебе попереджаю останній раз, прибрав руки. Воно після цього прибрало руки, щось ще за, там, заверещало і збігло туди до кабінету. Я пішов шукати, думаю, ну це вже взагалі, тобто суддя, ви, ну, навіть якби я порушував правила, але я зайшов не з метою порушити правила, а з метою, не було іншого вибору, як сказати, хто це за суддя, бо невідоме ні прізвище, ні ім'я, щоб сказати організатор турніру, бо таких тут бігає суддів багато. І треба сказати, хто порушив правила.
Отак ось, я зайшов з конкретною метою. І навіть якби я просто зайшов з телефоном, як заходять тут любителі, вони не знають, чи можна, що не потрібно, не можна з, вим-, е, з працюючим телефоном заходити і так далі. Тут, то суддя робить зауваження або просто не допускає до залу. Оці крики і погрози забрати в мене телефон, це каже про те, що людина, ну, зовсім неадекватна і, в принципі, е, звичайно, їй не, не те, що турніри судити не можна, а, в принципі, у соціумі знаходитися неможливо. Ну, ми поспілкувалися потім з головним суддєю, цей теж при-, прибіжав, поплакався йому. Точніше, він перший поплакався. Е, я пояснив ситуацію, а він каже, чому ж ви мені по бейджику не сказали? Я говорю, так він же ж не носить того бейджика. Вони пішли, подивилися, дійсно не носить. Ну, принесли мені вибачення, а, хоча на, е, рахунок, о, що, ключове, кульмінація, на рахунок оцього пива, усіх танців під час партії стоячих, оцих переминань з ноги на ногу, вони, е, я не підіймав, вони нічого не сказали, сказали, це Англія, тут права людини, ну таке щось, якесь дурню наказали. І, е, ну, про того ж китайського майстра я нічого не казав, хоча це, звичайно, ну, теж жахіття, це, можливо, заважає грати найбільш, е, за все перераховане мною. І, в принципі, який висновок? Я хочу сказати, що ось ці, ем, ці, цей нібито захист прав людини, вони догралися до того, що через, е, якісь проблеми або недоліки інших повинні страждати всі інші. Більшість повинна страждати через те, що в когось проблеми. Як це і з Л Г Б Т, і з іншими, тобто ось таке тут коїться. Ось такий висновок. І це, я думаю, не можна називати шаховими турнірами, це можна називати якимось таким, ну, не знаю, просто, по-, пос-, як буде українською, посиділками. Ось так. Добре, бережіть себе, дякую за увагу, підтримайте відео лайком, підпискою, ну і хто хоче, може підтримати канал.